Так, переподключив тут от на спасателі, так що треба дивитися, ходити постійно на кожному поливі. Тут у нас діляночка небагато, 50 соток. Ходимо, дивимось, щоб не було таких ситуацій, тому що буде потім велика калюжа. Буде дуже багато вологи, почне гнить кавун, а нам це не потрібно. Так що дивіться, слідкуйте за системою полива своєї.
Ось такий у нас талісманчик, ось моя ладошка.
Хороший. Так. Ось тут, тут. Зараз покажу диня.
Це у нас інші гібриди такі гарні. Ось ще один красивий.
Так, а ось наша диня. Зараз тут десь я бачив таку гарну. Хочу вам її показати. Ага, ось вона.
Ось дивіться, яка краса.
Дирочки ще по цим дирочкам.
Коли пололи, буває, де сапкою заділи і така
дірочка. І то ходимо, устраняємо.
Отакі є кавуни, да? Це значить, йому не вистачає
елемента живлення. Обов'язково треба підкармлювати, підживляти. Так, а це у нас така диня. Тоже розсадою висаджена. Тут
вже є от такий екземплярчик. Такий теж десь на ладошку, да?
Ну, хороший. Хороший, подивимось. Це у нас тут різні гібриди. Подивимось, хто як себе покаже. Так що спостерігайте. А, ще ось покажу Жако. Кавун.
Жовтий.
Такий він дуже гарний, дуже красивий.
Дивіться, який. Це жовтий кавун буде.